Привіт, друзі! Багато хто пише, що досить базікати і потрібно щось робити. І, ну, взагалі, що робити в такій ситуації, в якій опинилася наша держава і наш е, народ. Ми з вами. Виборів, наскільки ми усі вже зрозуміли, найближчі роки, напевно, не буде. Може, в двадцять сьомому або двадцять восьмому році. Ніхто не знає, коли будуть вибори. Але все одно, ну як би були вибори, наприклад, завтра. В нас же з вами немає такого кандидата, за якого ми готові проголосувати, і ми впевнені, що він переможе. Да? Тобто ми ще не готові. Ну, я пропоную вам готуватися до виборів. А що ми можемо зробити на виборах? Ну, єдине, що ми можемо зробити, це одностайно проголосувати за якусь людину, яку ми вважаємо доброчесною, що вона може щось змінити. Наприклад, сьогодні ми знаємо, що люди такі, як Геннадій Друзенко, Ігор Шевченко чи Токар Валерій вже об'явили свій намір або свою готовність йти в президенти. Ну, тобто, якісь люди вже є, які щось там пропонують нам. Да? І ми можемо довіряти їм, не довіряти, чи формувати навколо них якісь там групи підтримки, скажімо так. Але ну, в моєму оточенні, от наша ініціативна група «Сім кроків до перемоги», ну, немає такого відомого, впізнаваного кандидата в президенти. Ну і взагалі бути президентом – це не просто, що ми там знайшли якого, якусь людину і сказали, давай, ти будеш президентом, ми тебе просунемо. Так не, не працює, на мій погляд. Мені здається, що людина, яка е, оголошує себе кандидатом в президенти, вона відчуває свою спроможність. Тобто людина відчуває свою вагу. Ну, наприклад, якщо мене спитати, чи можеш ти бути президентом, от, чи будеш ти балотуватися? І я скажу ні, от я не готовий. Ну, може, щось станеться там за якийсь там час, за рік, за два, за десять, і я скажу, так, я готовий бути президентом. Але ну, зараз я не готовий на рівні там, міністра, прем'єр-міністра, на рівні депутата, голови комітету. Да, я готовий бути, ну, мені це зрозуміло вже, тому що я працював там в робочих групах, я створював закони, був співавтором законопроектів. Я більш-менш розумію, як це працює, і ну, моя така вага, мій досвід, мої компетенції достатні для того, щоб робити там в деяких сферах реформи, писати закони, збирати якісь там круглі столи і обговорювати це з суспільством, да, приходити до якогось там консенсусу і проводити реформи. Це зрозуміло. Але От посада президента, мені здається, це щось інше. Да? Це гарант Конституції. Ну, мені, мені б хотілося, щоб це був якийсь такий е, українець, етнічний українець, батьки українці, ну, така людина, яка якось там коріннями своїми прив'язана до цієї землі, до цього етносу. Ну, щоб це було, ну, такий символ якогось там українства. Да? Тобто, ну, мені здається, це важливо. Це, тобто президент як наш там герб, прапор, символ. І, ну, взагалі по Конституції у президента дуже обмежене коло функцій. Так сталося, що в нас в Україні президент – це такий пахан, да? Пахан, який всіх призначає, суддів, прокурорів, СБУшників, депутатів. Потрібна інша людина, яка буде дійсно гарантом Конституції. Що ми здатні зробити? Я думаю, що ми повинні об'єднатися. Об'єднатися – це не означає, що буде якийсь там список, і ми всі повинні там в цей список записатися і поставити якусь там клятву кров'ю, що я щось там зобов'язую щось робити. Я думаю, це повинно бути по-іншому. Тобто є якась там теорія держави. От я пропоную вам, що держава, тобто це політична форма організації народу, таке, таке визначення держави. І держава існує для захисту прав людей. Ну, немає іншої мети у держави, як захищати права своїх громадян. І ми, як власники цієї держави, наймаємо менеджмент, який здійснює управління нашим національним багатством, збільшує його і, відповідно, збільшує добробут кожного громадянина. І створює, і створює на цій території умови життя для людей, щоб було постійне економічне зростання, зростання добробуту, захищення таких верств населення, які потребують захисту. Ну, все потрібно, щоб держава стала така, да, щоб вона служила нам, народу. От ми з вами прийняли для себе, що ми хочемо таку державу. І от наша спільнота повинна зростати, щоб на той момент, коли будуть вибори, ми з вами вирішимо, що так, ми будемо голосувати от за цю людину, тому що вона відповідає нашим вимогам, що вона саме таку державу буде нам будувати, де ми будемо господарями, а менеджмент буде працювати на народ. І поступово, поступово обговорює реформи, обговорює зміни, які потрібні нашій країні, обговорює майбутню конституцію.
Ми формуємо таку спільноту, яка потім проголосує за відповідного кандидата. А може хтось в нашій спільноті з'явиться якась дуже відома, впізнавана людина, яка може стати президентом. Або зібрати навколо себе більшість на парламентських виборах. Але поки що нам потрібно об'єднатися навколо ідей. Звичайно, хтось з нас буде прихильник будівництва політичних партій. У нас є знайомі, в яких є вже документи політичних партій, вони їх будують. Це дуже добре. Ми повинні об'єднатися проти. Да? Це, я знаю, скажете, що погана звичка об'єднуватися проти, але зараз, коли ну, ми бачимо, що у владі люди, які тісно пов'язані з криміналом. Да? Ну, ми просто бачимо, да? Генерали С Б У бухають в одному ресторані з кримінальними авторитетами. І так було завжди. Тобто, і так було завжди. Тобто завжди всі президенти, всі міністри і депутати частково були пов'язані з людьми такого пошибу. А часто і серед депутатів були представники кримінальних структур. І нам це потрібно закінчити. Тобто повинна бути перегорнута сторінка, де кримінал уходить з влади і більше туди ніяк не може потрапити. Про фільтри, про критерії я казав минулого разу, коли говорив про еліти. Тобто нам потрібно оці еліти, корисні копалини нашого народу привести до влади, щоб туди приходили тільки виключно люди, доброчесні, які хочуть зробити країну успішною. Оце головне, щоб людина хотіла зробити країну успішною. От зараз хтось хоче серед перших осіб країни озброїти армію. От щоб, щоб була якась людина, яка дуже хоче озброїти армію новітньою зброєю, щоб дрони вироблялися. От нема такої людини серед перших осіб країни. Чи хоче там хтось, щоб у нас внутрішньо переміщеним особам виплачували гроші? Є хоча б одна людина там в уряді, яка б опікувалася внутрішньо переміщеними особами? Ні. Пенсіонерами? Ні. Підприємцями може? Теж ні. Нікого немає, хто б хотів озброїти армію, запустити соціальні програми і розвивати підприємництво, піднімати економіку. Просто немає таких людей. От таких людей нам потрібно привести до влади, які хочуть зробити країну успішною. І тому я пропоную, от у нас є ініціатива «Сім кроків до перемоги». Там є анкета, є петиція, але це петиція не звернення до президента чи до уряду, це Петиція як об'єднавчий такий документ, тобто ви можете її прочитати, погоджуватися чи не погоджуватися, і підписати цю петицію. Можете заповнити анкету і стати більш активним учасником. Ми проводимо там онлайн-конференції. Ну, от такий план. Може, у вас будуть якісь інші пропозиції. Пишіть в коментарях.